Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Я буду це повторяти і вам кажу, що у кожного з вас є щось, в чому ви є найкращі. І хто вас похвалить, якщо ви не сама себе. Ох, добавляйтесь в мою групу Telegram. Я зараз думаю про вас. Я сама знаю, як бісить, коли оце хочеш почути секрет, який тобі треба терміново знати, а тут таролог починає тобі розказувати, да, багато чого, про свої послуги, про свої якісь певні моменти. Тож, я почну з розкладу, звісно, і по ходу вам все ж таки щось розкажу про те, що може бути вам корисним. Тому що розклади я тут роблю тільки через те, щоб закликати вас не підсісти на розклади, а закликати вас змінювати своє життя. Тому що будь-які розклади, вони програються, але тільки в тому випадку, якщо ви сама щось робите. І так, таємниця, яку вам треба терміново знати, напишіть, як вам мій образ. Дивіться, таємниця, яку вам треба терміново знати. Зараз дивлюсь на карти, тому що карти краще зчитувати в поєднанні. Угу. У вас тут... А ну, зараз викладу другий, тому що я не пойму, це про нього, чи про вас, чи про що це. Угу. У вас був якийсь лицар жезлів. Це чоловік, який багато що планував. В всякому випадку вам про це розказував. Але таким чином, кажуть карти Таро, він просто-напросто утримував вас в стані того, що ваші відносини треба розвивати, тому що є певні плани, але все це було хитрістю, обманом і маніпуляцією з його боку. Так. Тому що все те, що він вам там начебто розказував, все це було його імпульсами. Тобто, от йду, стукнула в голову, бачу, що у вас поганий настрій, там, не знаю, щось ви там вимагаєте в лапках, я маю на увазі, там, ну не знаю, піти кудись, якесь місце класне відвідати, або щось, він нам розказує.
І що кажуть? І стався аркан смерть, все закінчено. Не знаю, хто з вас закінчив ці хитрості, обмани, маніпуляції, але все закінчено. Ви в якийсь момент зрозуміли, що щодо побудови стосунків з цим чоловіком, до речі, мені треба якийсь зробити, я хочу якийсь красивий вибрати для вас антураж, щоб ви дивились, тому що я в класній, дуже крутій квартирі, але тут білі стіни і знімаю відео ввечері, мені навіть нічого вам показати, ще треба мені купити, у мене поламався, скажіть мені, оця стойка, куди можна телефон пристосувати. Окей, нічого. Все буде, вийдемо на потрібний рівень. Так, ви зрозуміли, що все це було хитрість, обман, маніпуляції, все закінчилося, і що ваша думка про те, що ви можете з ним побудувати поступово щось по стабільності і надійності, бо ви над цими відносинами працювали, ви працювали, зрозуміли, що це все обман. І тут деякі з вас, мої любі, навіть <coughs> кашель дуже довго проходить, навіть погано спали по ночах. Деякі з вас навіть могли себе звинувачувати в чомусь. Кажу зразу, ну там, що у вас відносини не виходять, ніколи себе не звинувачуйте. Ви робили все правильно на той момент, коли ви робили. Все це минуле. Ваше буде з вами. А те, що пішло, воно пішло. От поки ви не почнете, мої феєчки, ви всі мої феєчки, довіряти життю, а значить відпускати контроль і приймати, що от я така. Сьогодні, до речі, в групі Telegram я цю тему піднімала. Добавляйтесь в групу Telegram, посилання є. Я там дуже багато розказую. До речі, скоро буду на Ютубі розказувати для більшої аудиторії. Так що ж неочікувано? Секрет, який треба знати? Ох, ну, дівчата, що, який неочікувано? Що людина розуміє, що вона була щаслива тільки з вами. Що тільки ви її кохали так, що їй це давало почуття наповнення, чаші. І що людина зараз дуже згадує оцей лицар жезлів. Я розумію, що, можливо, це неможливо, це чоловік із минулого, і вам про нього не хочеться чути, але комусь треба почути. Бо, можливо, комусь від розуміння того, що все оцінено їм, стане легше. Але це для вас симптом. Приємно знати, що людина оцінила, Але не заліпайте на це, ідіть далі. І, <coughs> дівчата, ну тут взагалі вам кажуть, що ви верховна жриця, і він це знає. Можливо, теж, як я займаєтесь таро, руни і це тому інше. Все може бути. І ще знаєте що? У нього з вами дуже глибокий зв'язок. Він прям може вас відчувати, цей чоловік. Розумієте? Так, ну бачите, прям випадає. Так, це король мечів, дівчата. Чоловік із минулого, який зараз з вами не спілкується, рот закритий. Він на вас ще і злиться, і меч тримає. І причому довгий час, от весь час, як ви не з ним, він про вас згадує, як було йому класно, постійно він йде в це, розуміючи, що з вами він провів найкращі часи. До речі, на мене костюм, покажу вам. Подивіться, який красивий. Це наш український дизайнер або дизайнер, Марічка називається. Я підтримую навіть тут, <coughs> в Іспанії, наших українських дизайнерів. Це так, всіх закликаю до цього. Вони нічим не гірші, ніж інші бренди. І, дівчата, він розуміє, що у вашому обличчі він отримав туз пентаклів. Тобто ви були для нього, як подарунок долі, я по-іншому не скажу, так, ви верховна жриця. Він тут навіть може відчувати, що він знає вашу душу, що ви жінка, яка володіє якимись таємними знаннями. Тут навіть він може думати, що ви якось його там приворожили. Тобто ось такий у нього зв'язок з вами, розумієте? А навіщо, <coughs> вибачте, вищі сили моїм феєчкам знати? От навіщо їм знати? Навіщо їм знати про цього чоловіка? Навіщо цю інформацію ви нам даєте? Навіщо? А тому що кажуть, те, що він, дивіться, він зараз зациклений на вас, щоб йому не давала доля, він все це не бачить. Він розуміє, що ви імператриця. Зараз він оцінив вас по повній програмі. Можливо, у когось, до речі, ви і є.
Жінку, яка народила йому дітей. Так, може бути таке. Але якщо немає у вас дітей, то він вас бачить в будь-якому разі мати своїх майбутніх дітей. Бачить вас особливу жінку, імператрицю. Жінку, яку так просто не знайдеш, заклинаннями не завлечеш ніяк. Взагалі чоловікам зустрічається імператриця, якщо один раз в житті, то добре, деяким взагалі не зустрічається. А тут така, ви дуже цінна жінка. Він бачить вашу цінність у всьому. Що ви і з грошима у вас правильні стосунки, і в хаті у вас все добре. Тобто, куди не піди, вона. Вона, вона і тільки вона. Це у нього таке. Навіщо нам, вищі сили, знати цю інформацію? Ну все вже пішов і пішов, як говориться. Умерла так умерла, правильно, феєчки? Напишіть в коментарях, до речі, чи чекаєте ви на цього лицарка? Ви знаєте, мені вже самі хочеться розклад закінчити, тому що одне і те ж. У нього розбите серце. Угу. Тому що якось все це сталося в одну мить. Ви з ним розірвали відносини, до речі. Або він з вами. Тут таке теж може бути. Ну тут, скоріш за все, ви це зробили, тому що тут стоїть королева жезлів біля цієї карти. Тобто королева жезлів – це жінка, яка дуже діє іноді спонтанно. Да? Вона терпить, терпить, умовно говорячи, ну, якийсь момент. Тобто, да, чоловіче, я даю тобі шанс, я готова. Потім бачить, що немає результату, бере і маше, ну, не мечем, бере і йде далі. Що? <coughs> Тобто вона може дати шанс, але вона дуже любить себе, королева жезлів. Вона завжди йде вперед. Ну, догониш мене, будемо разом, не догониш. Так, тобто, знаєте, про що вам кажу? Щоб ви знали, що він чомусь думав, що він отримає, <clears throat> ну, умовно, перемогу в відносинах з вами, все буде, як він хоче. А він розуміє, що ні, його з коня ви скинули. Окей, ще раз питаю, феєчки, ви свідки, навіщо цю інформацію знати моїм феєчкам? До речі, амулети, зараз їх кількість збільшилась, є вже амулети на молодість, є амулет нічний, на те, щоб розгадувати сни, на те, щоб на ніч загадувати собі запитання і отримувати відповіді. Добавляйтесь в групу Telegram. Ну, тут про те, що ви отримали перемогу, ви розбили йому серце. Так. До того тут кажуть, що хоч ви башню зробили, але тут, я бачу, ви вкладалися в ці відносини, чекали, чекали, потім в одну мить це зробили. Він сприймає ваші відносини як пауза.
Все, тепер зрозуміло, навіщо вам знати? Для того, що він до вас прийде як король пентаклів. І цьому буде ваша перемога. Як чоловік стабільний, надійний, чоловік, який хоче з вами відносини, хоче одружитися. У когось це ваш чоловік. Так, і він до вас прийде з трійкою пентаклів. Давай з тобою відносини почнемо будувати вже по стабільності і надійності. Так. Так. І тут він думає, який пентакль вам запропонувати, що запропонувати вам таке, щоб ви на це погодились, на це міроприємство. А як скоро це він проявиться? Аркан сила. Кажуть, що він проявиться тоді, коли поборить собі якісь... Розумієте, у кожної людини є свої монстри, з якими він бореться. Да? Хтось п'є, хтось палить, хтось сексоголік, хтось шопоголік, хтось їсть багато. І от, кажуть, коли він переможе якісь його звички, які не є корисними, для того, щоб рухатися до вас, або для того, щоб бути королем Пентаклем, от тоді він до вас і приїде. По аркану сила – це глибока трансформація повинна в ньому статися. А яка порада феєчці? Захищайте свої особисті кордони. Вам кажуть, ти дуже цінна. І ти маєш багато надбань в цьому житті. Тобі є що захищати. Яка ще порада феєчці? Плануй далі своє життя. Подивіться, лицар жезлів – це плануй. Тобто не живи, як паж. Як живе паж жезлів? Він інстинктивно живе. Да? Щось йому торкнуло в голову, він пішов, зробив. А лицар жезлів, він вже планує. Да? Він аналізує, що із тих ідей, які до нього прийшли в голову, треба реалізовувати, а що ні. От вам кажуть, робіть отак, плануйте. Тобто не сидіть, не чекайте, поки він прийде, бо в мене є такі феєчки, і я це відчуваю. Яка ще порада феєчці? Аркан мир. Боже, яка крута порада. Кажуть, що розширюйтесь, йдіть, розширюйте свій світогляд щодо вашої роботи, щодо вашого хобі, або переїзд, якщо хочете, переїжджайте, або вивчайте різні мови, або виходьте в інтернет. Аркан мир – це про те, що Закінчення одного етапу і початок нового етапу. Який новий етап почнеться життя? Пуста карта. Кажуть, не треба знати. Тому дивіться, я би не хотіла вам розказувати цей секрет тільки з тих позицій, що я знаю, як це було у мене. Колись давно я починала просто слухати Таро. Мене тягнуло. І ось коли я чула таке, то я замирала і чекала, поки ж він проявиться. При цьому життя йшло повз мене. Напишіть, чи подобається вам мій костюмчик. Але головне – це час. Я сьогодні про це казала в групі, що час ми не купимо ні за які гроші. Група Telegram. Ні за які. І це правда. Тож, повернеться він, не повернеться. Ви повинні розуміти одне, що той час, коли я на нього чекаю, десятка мечів, йому зараз дуже погано. Дуже. Він як мечами проткнутий. Але це і правильно, тому що йде аркан сила, це коли він поборить сам себе. Тобто от зараз він повинен все це побороти сам себе, настільки біль відчути, щоб зробити правильні висновки. Ну, правильні в лапках, щоб зробити висновки, висновки про те, що він має сили з цим впоратись. Так ось, про що я говорила? Біжала, труси потеряла, називається. Говорила і забула. А, про те, що живіть. Живіть кожний день, насолоджуючись ним. Це можна. І я знаю, як вас цьому навчити, бо я сама так живу. Не заліпайте ні на кому. Пізнавайте себе, бо ви не розумієте, наскільки ви цінність, скільки всього є в вас, того, що ви ще не розкрили і не показали світові. Я права, вищі сили? Так кажуть. Тут, бачите, тут є вам, та, з ким ще, як це, сражатися, 100%, за що боротися. Так, аркан зірка. Тому що, це про що? Це про те, що у вас є якісь мрії, які ви вважаєте нездійсненними. Але це не так. Але, знову але, на цей шлях треба стати. Щоб здійснити якусь свою мрію по аркану зірка, навіть ту, в яку вам не віриться, станьте на цей шлях. Бо мрії здійснюються у тих, хто сміливий. У тих, хто через страх, повірте, всім страшно. Мені також. Але перший раз, другий раз, а потім це проходить.
Отже ж, станьте на цей шлях. Ви скажете мені, я не знаю, Ханна, як по ньому йти. Ніхто не знає, повірте. Але коли ви поставите туди одну ногу, то друга нога по інерції кудись стане. Але стане вже в той напрямок, куди ви повернетесь. Ви коли кудись йдете, ви ж знаєте шлях, і ноги самі вас несуть туди. Так і тут. Сміливим поєм ми оди. І це стосується і кохання, і роботи, і фінансів, і бізнесу. І нагадую, щодо амулетів. Амулети із трьох карт, Таро. Я нікому нічого не висилаю, в цьому екологічність амулетів, як і що я вам розкажу. Але амулети – це не про чудеса. Це про трансформації, завдяки яким ви станете на щасливу веху вашого життя. А ці трансформації приходять в ваше життя, враховуючи ті енергії, які вам зараз необхідні. І ці енергії як вибирати, як складати амулет, знаю тільки я. Під час медитації я отримала цю інформацію від вищих сил. І ще раз кажу, добавляйтесь в групу Telegram, там ще більше відгуків, хоча на кожному моєму коротенькому відео і довгому також відгуки є. Люблю вас.